Побатальйонно! На двох лінійних дистанції! На плече!
На Майдані Незалежності розпочинається урочисте проходження військ. Марш Незалежності відкривають наймолодші учасники урочистого заходу – ліцеїсти Київського військового ліцею імені Івана Богуна. Попереду строєвого розрахунку з тамбур-мажором крокує відмінник навчання, молодший віце-сержант Іван Тарасенко. Чітко крокують хрещатиком ліцеїсти Олексій Колосов та Дмитро Ярошенко, батьки яких виконують завдання в районі проведення антитерористичної операції. Начальник ліцею Герой України, полковник Ігор Гордійчук. До трибуни наближається група прапороносців з прапором Збройних сил України, прапорами видів Збройних сил України та бойовими прапорами звитяжних військових частин, особовий склад яких виконує конституційний обов'язок в районі проведення АТО. Ці почесні атрибути військової звитяги та честі відображають історію, особливості бойового призначення та заслуги видів Збройних сил та інших військових формувань. На історичному майдані столиці України офіцери Національного університету оборони України імені Івана Черняховського, який за роки свого існування підготував більше 8 тисяч офіцерів оперативно-тактичного та оперативно-стратегічного рівнів підготовки. Зведений підрозділ очолює перший заступник начальника Національного університету оборони України генерал-лейтенант Віктор Тарасов. Хрещатиком крокує зведений підрозділ сухопутних військ Збройних сил України. У складі підрозділу військовослужбовці, учасники антитерористичної операції зі складу військових частин, які сьогодні виконують бойові завдання на сході України. Зведену колону очолює командир 10-го окремого гірсько-піхотного полку, Герой України, полковник Василь Зубанич.